Всім привіт! Я хочу засняти такий відеоролик по темі типи лошадей шляйх. Ідея не моя. Я думаю, що почти кожен знімав такий ролик, хто знімає про лошадів шляйх і не тільки. Ну що ж, не будемо затягувати і вже поскоріше почнемо. Луна, давай, тобі треба буде тільки обійти ці палички і все. Обійти палички. Ах, тільки не кажи, що на галопі, я вже не можу вообще їхати. Луна, давай. Пройшло тільки 5 хвилин, як ми займаємось. Луна, ти що, їх вообще не бачила? Пепіл. Я буду тут стоять. Я не хочу на тренировку йти. Он за цю неділю і так вже три були тренировки. Давай, я не хочу йти. Пепіл, дивись, що в мене є. Давай, йди. О, сено. А подальше, якщо поставлю. Пробуй пробіжатися по мені. Іна! Давай галопом. Допоможіть мені її остановить. А! Бо ти мені мішаєш. Ау. А зараз треба убігати, поки мене не спалили. Єва, вставай і держи Мілку, вона убігла.
Let's show 'em how we get down. I party like a rock star.
Ой, який ти грязний. Я піду щётки принесу. А йди. Так, все. Вот, я щётки не знайшла. А ти що такий грязний? Ти де був? Ну, а на цьому все. Всіх люблю. І 1 січня вийде відео, що мені принес Дід Мороз. Я заказала там шляйхів, так що буде багато шляйхів, я надіюсь. Що буде велика розпаковка, не шортс, а великим відео. Всіх люблю, всім па-па.